Друзі, привіт! І сьогодні ми з вами розберемо ось таку круту анімацію від студії burnwe. І, звичайно ж, я вам покажу, як її зробити саме в After Effects. Тому, як завжди, довго не чекаємо і погнали в After Effects. І так, для початку створюємо нову композицію, називаємо її довільно. Розмір тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімдесят і тривалість десять секунд. Е, тридцять кадрів, звичайно, на секунду. Створюємо новий solid правою кнопкою миші. Також називаємо довільно. Е, в мене це буде B G. Додаємо на нього ефект чотири Color Gradient. Е, кольори виставляємо приблизно такі світлі. І, ну, два кольори, коротше, в мене будуть білі, і два кольори будуть е, з таким фіолетовим світлим відтінком. Розташовуємо їх довільно. І в Position, в Point е, пишемо Wiggle. Е, перше значення — це частота, друге значення — це відстань, на яку буде рухатись анімація е, самого кольору. І вставили цей expression в усі position чотирьох кольорів. Пишемо перший текст. У мене це буде Motion Ram. Шрифт такий, як в Apple, е, S F Pro. Ширина приблизно мінус п'ятдесят. Виглядає ніби окей. Відцентровую, звичайно, по центру Align, щоб все було по красоті по центру. І десь приблизно на другій секунді контрол D, розрізаю на дві частини і пишу вже інший текст для іншої частини, для іншого слайду. Також відцентрую все, Anchor Point саме власне. І створю м- shape. Створимо shape. Це буде саме rectangle, але ще також треба виставити напрямні, щоб не включати оцю от, не сітку, я забув, як це називається. Виставимо напрямні, щоб приблизно бачити, де в нас такі грані нашого екрану, щоб не залізти задалеко. І щоб мати собі такий уявний приблизно, ну, коротше, уявні такі грані мати. Також напишу ще один невеликий текст зверху, також motionram, потім зрозумієте, для чого це. Розташую поки що його зверху зліва, але ще пізніше, я думаю, трохи підправлю його позицію. Е, також, от, власне, тепер створюємо rectangle. Е, для... Це буде перший rectangle для тексту Animate.
Вставлю Animate приблизно в позицію нашого ректанглу. Можна просто скопіювати контрол C і вставити в текст. Він, звичайно, розташується в тій самій позиції, як і rectangle. Виставлю собі приблизно напрямні, бо в нас буде два рядки текстів зверху і знизу. Виставлю собі приблизно напрямними такі, можна сказати, також уявні лінії, приблизно, щоб орієнтуватись, де в мене буде розташовуватись перша і друга частина мого дизайну. Тепер, власне, треба зробити нормальний rectangle по розміру тексту, ну, типу, трохи більше. Це зазвичай в мене є трохи надивлені, то я через, ну, так, на око, можна сказати, приблизно намалюю такий rectangle буде в мене. І там, де я собі вже придумав, що в мене буде розташовуватись моя перша і друга частина е, таких моїх уявних ліній тексту, там, власне, на початку і розташовую. Продублюю цей rectangle з текстом і розташую справа. Е, другий текст в мене буде like, а повний текст буде Animate Like Studio burnwe, чи якось так. Ось, коротше, трохи зменшую rectangle, щоб він приблизно е, мав такі самі відступи, як і перший текст в rectangle, але не, не обов'язково, там воно не дуже сильно, в принципі, видно, тому можна лишити майже схоже. І зроблю приблизно колір цього ректангла, е, такий, як в мене градієнт, але трошечки темніший, щоб був контраст, контраст, якщо е, текст буде зливати. От, в принципі, зараз видно, текст, е, градієнт ой, цього бекграунду трохи змінився, розташування, і воно видно, ніби трошки зливається. От щоб все рівно була різниця, треба трошки текст робити темнішим. Третій текст, як казав, буде Studio. Також зміню розмір самого ректангла. Також все, все розташую, все вирівняю, щоб все було чотенько. І розташую по лівій частині вже на другій лінійці. От в мене через напрямну трохи текст з'їхав, треба виключити. Все, от такий другий текст. Ой, точніше, третій текст. І четвертий текст — це саме власна назва студії, в якої я взяв цей дизайн. За що їм дуже дякую, придумали прикольний дизайн анімації. От вам і показую, як це все зробити. Також розташую трохи вже по праву сторону.
І відстань між ректанглами першої частини, верхньої частини і другої нижньої частини має бути приблизно також однакова. І відстань також між першою частиною і другою частиною має бути приблизно схожа, як відстань з текстом Motion Ram, щоб все більш-менш виглядало нормально. І також візьму, виділю всі контрол A, звичайно, виділю всі ці штучки і вирівняю загально вже вниз по загальному екрану, щоб воно приблизно загально вся картинка була по центру. Також, щоб виділити ось цей перший текст великий, треба додати градієнт. Приблизно ось так розташую. Також зміню кольори. Зміню кольори на щось таке е, стильне, е, але, власне, і контрастне, щоб кидалось в очі. І на цьому, ну, типу, був такий акцент, і, власне, можна туди вставляти, якщо це якийсь буде реальний дизайн, не знаю, для якогось проекту. Це якраз класний, класна фішка, щоб виділити якийсь текст, на чомусь зробити акцент. Тобто, якщо хочете зробити на чомусь акцент, от можна якраз е, змінити колір тексту на інший і зробити йому rectangle, типу підложку background якимось таким кольоровим. Також е, заанімую е, градієнти тим самим способом за допомогою Wiggle. Е, але в нас тут rectangle маленький, тому значення будуть менші. Там в мене приблизно значення були там в районі тисячі. Тут rectangle невеликий, тому значення будуть там в районі двісті, триста, чотириста. Але також треба змінити перше значення, щоб всі кольори рухались нерівномірно. Це буде створювати набагато цікавіший, набагато цікавішу анімацію градієнту. Наступний крок — це буде потрібно створити stroke. Саме дублюємо rectangle, додаємо stroke. І колір, я думаю, візьму такий, як в нас контрастний, оцей такий оранжевий. Треба скопіювати саме колір з нашого rectangle. Щоб плюс-мінус, типу, співпадали кольори, це буде прикольно. Можливо. Можливо, якийсь інший колір візьму. І для інших ректанглів так само продублюю, додам stroke, fill видалю, щоб він нам не заважав. І, але тут уже колір буде білий, і stroke величина для цих всіх трьох ректанглів буде розміром три.
Е, три, в принципі, якраз виглядає стильно, не, ну, типу, не завелика і не замаленька. Це також, я думаю, з надив... це просто з, з часом виробляється певна надивленість і, в принципі, розумієш, який розмір треба. Також е, далі, щоб зробити таке підсвічення, можна продублювати цю обводку, stroke, і додати на нього Gaussian Blur, і таки зробити трюк, е, збільшити обводку. Бо якщо обводка буде три, то не буде видно, що це є свічення якесь. От зараз видно, що є свічення. Тому треба трохи збільшити обводку. У мене це буде значення вісім. І, власне, зробити таку саму маніпуляцію для наступних трьох, двох, точніше, ректанглів, там, там, де саме в нас є stroke для підсвічення. Але мені, мені щось не дуже подобається оцей оранжевий колір, все-таки треба взяти якийсь інший фіолетовий, синій, щось типу того. Буде краще вписуватись в загальну картинку, як мені здається. Якщо ні, можете написати в коменті, в коменти, що це говно і я більше так не буду робити, можливо. Так, перейдемо до першої частини. Тут у нас звичайний текст, додамо йому typewriter. І графіки анімації будуть вісімдесят п'ять. Просто звичайна анімація typewriter, типу появи тексту по opacity. І будемо робити перехід цього тексту в наш другий слайд. Тому приблизно я собі от прикинув напрямними, куди я буду їхати цим текстом. Я хочу його заанімувати по позишену, ніби він буде рухатись вліво вверх. Ставимо перший ключ. Тривалість анімації в мене, я зазвичай роблю таймінг секунда десять кадрів, це достатньо такий хороший таймінг. І на другому кадрі отак перевожу, протягую текст вверх-вліво. Далі побачимо, що з цього вийде. Графік анімації, звичайно, вісімдесят п'ять. Це такий достатньо оптимальний графік анімації, щоб не було занадто швидко і не занадто повільно. Розташовую якраз в найвищій точці, щоб в нас вийшов match cut класний. Ось поки виходить така двіжуха.
І далі прив'язую е, всі три частинки до основного тексту. Тобто там Rectangle Stroke, Rectangle, е, свічення і прив'язую його до тексту. Тому що ми будемо анімувати саме текст, щоб було простіше. І е, так як, грубо кажучи, розділено на три частини: Motion Ram, потім два цих тексти з ректанглами і наступні два тексти з ректанглами. Ось так, не можу вимовити. І анімуємо е, їх по позишену. Е, також таймінг, е, тривалість анімації, точніше, буде е, одна секунда, десять кадрів. Це будуть. А, і також прив'яжемо наш, якби, другий текст like, прив'яжемо до Animate і burnwe прив'яжемо до Studio, щоб все було чотенько. І нам придеться, по суті, анімувати лише три тексти, три, три ці леєри. Ось така виходить у нас анімація. І треба зробити невеличкий офсет, щоб було цікавіше. Е, так як тут різна кількість цих слоїв, шарів, то треба це зробити вручну. Просто пересовуємо там, думаю, десь по два кадри і два кадри буде достатньо. Тобто кожна анімація по два кадри. Да, в принципі, прикольно. І е, приблизно треба знайти середину. М- але класно, я думаю, буде, коли буде середина, ну да, десь приблизно середину анімації е, загальної всі, всієї. Тобто десь приблизно, щоб це, оці другі ключі, там де на слові Animate, саме всередині цієї анімації. Тобто вона буде, бо третя анімація на студіо, вона трошки занадто далеко, а на Motion Ram занадто близько, тому на, якраз на другому тексті буде класно, щоб воно якраз було посередині обрізати. І трошки треба, я бачу, що довести перший текст Motion Ram трохи вище лівіше, бо занадто, занадто слабенька анімація, треба трошки вище дати. І ось що, що в нас виходить. Вже виходить доволі непогано. Так, е, трошки зробимо динамічніше, щоб у нас typewriter трошки писався швидше, з більшим накладанням на анімацію position. Так виглядає, як на мене, динамічніше.
Ось так. Так, і мені не подобається, що текст Motion Ram, цей перший, він не доходить до другого слова Motion Ram, тому ось я його продовжив трохи. І треба, щоб на, саме на моменті злому він, е, текст доходив, навіть точніше трошки більше заходив за цей другий Motion Ram. Це буде такий типу обманний маневр виходити, і ніби, ніби наш текст е, влітає в той інший текст, він перетворюється в той текст. І для також більшої динаміки і більшої, більшого обманного маневру також заанімуємо по скейлу. Тобто він буде летіти в той другий текст і зменшуватись. А потім на моменті мачка то просто обрізається, і ніби він якби в той текст влітає, і той текст перетворюється. Такий, отакий трюк сьогодні для вас. А, і також для першого тексту давайте додамо е, також додаткову анімацію по позишену, тому додамо нуль і заанімуємо зліва направо. Потім також зрозуміти чому. Е, саме тривалість анімації стільки, скільки в аніматора, щоб воно все було чотенько теж. Ну, мені подоб- подобається, що зараз виходить. І також нам треба, так як я не буду далі робити анімацію, але в принципі можна зробити перехід в якусь іншу анімацію, але я зроблю перехід в свою, якби в свій перший слайд. Е, така, типу, трошки буде, як можна сказати, зациклена. Тому мені тепер треба заанімувати е, мій другий слайд. І я зроблю, так як в мене вже є анімація, я додам нулі, нуль об'єкти, щоб не збивати цю анімацію, і просто зроблю додатковий position е, на анімацію. В мене, як я казав, розбито на три частинки. Це перша — це motion ram, потім друга — це наступні два тексти і два ректангли, і третя частина — це е, наступні ще два тексти і два ректангли. От такими частинками буду анімувати. Бо елементів достатньо багато. Е, щоб дуже не загромаджувати анімацію, буде ось так. І ось в мене я додав три нуль об'єкти і роблю їм такий невеличкий офсет, також десь на два кадри. І також, щоб анімація перша по position накладалася з другою анімацією по position. І з совою просто анімую вліво. Ось приблизно виходить ось така анімація. І приблизно от я знаходжу також на другому, на другій середній анімації серединку. Ставлю кнопку N, щоб в мене на цьому моменті анімація, по суті, як закінчилась по таймлайну. І також знаходжу десь приблизно серединку на першій частині. І ось, по суті, що в мене виходить. Виходить така динамічна Анімація трошки підправляємо, обрізаємо чуть, щоб ще було динамічніше, тако на один ключик, але не знаю, я то відчуваю, коротше, хочеться підрізати на один ключ. І ось що виходить у нас. І, друзі, на сьогодні це все. Як завжди, дякую вам і до зустрічі в наступному відео.